В Україні посилять відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Ухвалений у першому читанні закон передбачає за такий злочин кримінальну відповідальність до 3 років. Знедолених і безпритульних тварин, за даними міжнародних організацій, у світі 600 мільйонів. Скільки їх в Україні, офіційної статистики немає. Є лише підрахунки по окремих містах. Найбільше їх у Миколаєві – аж 7 тисяч, у столиці – понад 2,5 тисячі. Серед переважно трагічних історій чотирилапих є й щасливі. Наталя Слободян далі.
Все, и никому тебя не отдам. Нет, нет, нет. Ная, ты хозяйка или я? Нет, ну, конечно же, она.
Доглянута, розчесана і аж ніяк не нагадує безпритульну. Лайка Найда в січні сама прийшла до одного зі столичних травмпунктів. До цього 4 роки жила на подвір'ї, а її хтось побив і викинув.
У нас молодший онук ліг на підлогу, на килим, і вона лягла поруч і почала його отак лапою своєю по голові гладити і в губи лизати. Для нас це було якесь відкриття.
Про знайдену розумну собаку рідні Ірини дізналися із сюжету ТСН. Тепер вона член родини.
Вона приходить на кухню до мене і вимагає від мене якісь солодощі, які я їм з кавою.
А це теж Найда, худа, виснажена і завжди нашорошена. Навіть коли дають їсти, із буди у вольєрі вийти боїться.
Иди, малышка, иди, не бойся. Ай, хорошо, ну почти храбрая.
На початку лютого побиту Найду з обмерзлими лапами знайшли серед Дніпра на Русанівці. Вона лежала на одному місці, нікого до себе не підпускала.
Подтаял даже снег под ней, лед подтаивал, подстилка вмерзла.
Найда невибаглива в їжі, їй не потрібні особливі умови. Усе, на що вона чекає, це на нову сім'ю. Сніжка теж колись була безхатьком, поки не потрапила в притулок. Волонтери вже знайшли для неї нових господарів.
Они ее нашли.
А як?
В интернете. Все сбрасываются фотографии собачек, какие идут на пристройство.
Волонтери її вже стерилізували, чіпували, зробили щеплення та обробили від бліх та кліщів, зібрали всі документи. Тепер вона Лотта, так її охрестили в новій родині і збирається до переїзду в Німеччину.
Они ее уже ждут, они ее любят. Она очень там хорошо у нас дружила еще с одной девочкой. Вот разве что за ней будет она скучать.
За останні 4 роки лише одна з волонтерських організацій відправила за кордон 4 котів та 15 собак. Ці троє вже живуть у Європі. Чіко та Грета поїхали взимку, Мюка минулого тижня. Волонтерам шлють їхні фото, аби бачили. Тваринам там добре. Наталія Слободян, Владислав Журенко, ТСН 1+1.